Шановні глядачі, привіт! Сьогодні будемо викачувати каналізаційну яму. У мене їх дві. Вже раніше знімав про це відео. Окрема яма в мене йде на ванну, там пральна машина в нас, а окрема яма в мене на мийку, та що знаходиться в кухні, та також там встановлено посудомийку ще. Також у мене мийка буде в подальшому в котельні. Це йде одною трубою до тієї мийки, що з'єднана з кухнею. Отже, сьогодні будемо викачувати мою проблемну каналізацію. Не знаю, я купував будинок, вже вона була. Можливо, вона зроблена трошки неправильно. Там вона в мене йде на 3 куби. Зараз все покажу, буду викачувати. Ось такий в мене фекальний насос. Дорогуватий. Він важкуватий, майже 17 кг. Глибина занурення 5 метрів. Ну, зараз буду трошки його збирати та все розповім. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Погнали, дякую. Отже, шановні глядачі, що спочатку робимо? Зараз у мене ось така шланга є. Будемо одягати хомут, закріпляти на сам насос. Насос, до речі, можна купити, звісно, дешевше. Я брав дорогий. Ну, але я брав з розрахунку того, що цей насос буде на 3 родини. Ну, поки що користуюсь тільки я. У мене дуже проблемна каналізація, це ця, що йде на ванну кімнату. Мені потрібно буде її доробити. І просто пласкогубцями закручую хомут. Чи кільце зажимне. Нічого складного. Насос дуже потужний. Зараз все покажу. Дуже швидко все викачує. Ну, мені подобається, що ще йде з лезами. Я спеціально такий шукав. Вони зараз в основному всі такі. Але є і без лез. Ну, з лезами трошки дорожче. В принципі, такий насос можна придбати за тисячі 4. Ну, він в мене дуже швидко окупився, тому що, я ж кажу, в мене проблемна каналізація, мені потрібно буде її доробити, додати ще туди пару кілець, зробити поруч бетонних. А ця каналізація, це вже сам я викладував. У мене є відео шортс, там можете зайти подивитися. Викладував, скажімо так, з того, що було, я там витратив на неї тільки на цемент та ось цей лючок придбав і все. Ця каналізація мені подобається, вона невелика, але нам її вистачає. Ну, тут тільки миття посуду у нас. Поки що посудомоєчної машинки немає. Все, закрутив. Зараз закидаю сам шланг до каналізації та покажу, як воно працює.
Ось ця сама каналізація, про яку я казав. Потрібно буде її доробити. Тут потрібно зробити лючок, але справа не в цьому. Постійно вона заповнюється дуже швидко, приблизно раз на місяць приходиться її викачувати. Здавалось би, там зроблена вона також між кирпичами залишали простір. Я коли її купував, повністю там все вичищав, залазив, все з лопатою вишкрябав. Тобто вона повністю була суха. Ну, зараз будемо викачувати, покажу, як працює сам насос. Ну що, друзі, закидуємо. Я його закидую без троса. У мене є, спеціально зробив таку палицю, щоб його було зручно тримати, зручно діставати. Все, друзі, почало працювати. Там у мене також є поплавочок. Глибина занурення має бути не більше 5 метрів. Зараз покажу швидкість викачування. Ну і ось з такою швидкістю працює. Буквально, я думаю, яму, ну зараз засічу, скажу вам. Ще не засікав, але дуже швидко викачує. Яма на 3 куби. Трошки її переніс, щоб не в одне місце заливати. Тут в мене поруч просто поле. Тобто шурує, дай Боже. Все більше ніж пів'ями викачали. В інструкції пишеться, що приблизно 18 кубічних метрів за одну годину має викачувати. Обертання лез там за одну хвилину 2180. У мене вода тут чиста, в принципі. Мені ці леза особливо не потрібні, але дуже допомагають в тому плані, що волосся повністю воно нікуди не потрапляє, ці леза їх подрібнюють. Ну і все. Вони спокійно з водою виходять. Довжина шлангу в мене 15 метрів. Ну, можна, звичайно, і довше, воно, мені здається, не залежить. Можна там замовляти і 40 метрів. Потужність від цього не зміниться, та буде вона нормально викачувати, буде нормальний тиск.
Мені це дуже підходить, тому що в мене сюди автомобіль ніякий не заїде. Та, в принципі, дуже багато грошей би витрачав на те, щоб приїжджали, постійно викачували. А так самостійно викачую. Місце в мене є. Нікому не заважаю та нікому не заливаю це. Просто виливаю в поле. Зараз так допрацьовує. То в мене пінопласт з піною плаває. Поплавочок. Ну, зараз до кінця все намагається витягнути. Вон вже мул пішов. Вже в основному пішла одна земля. Зараз буду вимикати. Хоча хай трошки витягує. Деякі, я знаю, кулібіни роблять без поплавка, щоб повністю все витягував. Але я боюсь, щоб він мене не перегорів, не згорів, тому що, я ж кажу, не з дешевих купував, один із самих дорогих. Все, тепер за допомогою палиці витягуємо насос. Зараз будемо гарненько його вимивати. Ну і в принципі все. Друзі, зараз буду гарно вимивати насос. Вже це показувати не буду. Сподіваюсь, відео було корисне. Хто ще думає купувати, не купувати. Мене цей насос дуже виручає, тому що поки що змоги немає та часу немає зробити ще додаткову поруч каналізацію. Те, що я хочу зробити, кинути пару кілець поруч, щоб та вода перетікала туди. Ну і так, звичайно, швидко не заповнювалося. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па. Дякую.